Люстрували. Ті кандидати в народні депутати, зокрема, ми по Чернігівщині маємо чотирьох таких. Це Губар від Комуністичної партії України, який йде, це Рибаков, який йде по 207-му виборчому округу, це Микола Рудьковський, який йде по 210-му, і кандидат по 206-му Атрошенко, які голосували за ці закони. І, до речі, я можу сказати, що є всі фотографії, всі свідчення про те, що як вони піднімали руки і як вони голосували за ці закони.
Треба людям пояснювати, хто от ці Рибаков, Рудьковський, Атрошенко, Губар, які реально зараз йдуть в політику, які не дають змогу, вони це люди, які не мають почуття міри. Тобто, ні, замість того, щоб спинитися на тому, що вони вже наробили, і просто залишитися вже доживати, я думаю, вони там награбували достатньо. Вони йдуть далі. Тому таких людей треба спиняти. Це вже так. Завтра день народження у цього чувака. І тому ми робимо йому знову ж таки ще один подарунок. Оце точка, відповідно до якої будуть визначатися переможці.